Проросійські соцмережі та як з ними боротися. Інформація про те, що потрібно блокувати свої сторінки в контактах чи однокласниках, поширюється на різних інтернет-сайтах. Мовляв, через агресію Росії українці не тільки повинні бойкотувати російські товари, але й соцмережі. Крім того, з 1 серпня у сусідній країні набрав чинності новий антитерористичний закон, що надає повне право на отримання ФСБ практично всіх особистих даних користувачів інтернет-ресурсів, зареєстрованих у Росії. Проте, аби переорієнтуватися на новий український сайт «Друзі», уже роздумують представники місцевої організації «Патріот України».
Були побоювання ще до цього, до останніх подій, про те, що дійсно ця інформація не може бути просто так пущена на самотік, і дійсно її хтось збирає, систематизовує, аналізує. Потрібно переорієнтовуватись. І насправді дуже відрадно, що створюється справді український такий ресурс, і ми не повинні будемо вже залежати від російських схожих ресурсів. Тим більше, що це є їхній соціокультурний вплив і інформаційна політика, яка ведеться, вона зараз шкодить українському суспільству.
Експерти заявляють, як правило, активний відтік користувачів із проросійських соцмереж стосується дорослого населення. Молодь видалятися із залюблених сайтів не поспішає. Одні говорять, що поза політикою і доцільності змінювати соцмережу, де активно спілкуються з друзями та родичами нерідко із-за кордону, не бачать. Інші кажуть, потреба є, однак новостворений український ресурс має бути настільки цікавим та потужним, аби заохотити вітчизняного відвідувача.
Для того, щоб затягнути туди людей, треба якісь інші інформаційні приводи, ніж там якась параноя на рахунок ФСБ і так далі. Тобто він сам по собі має бути якісним і запропонувати щось нове, власне, українським користувачам.
Всі ми вільні люди можемо користуватися різними сайтами, тим більше там багато є росіян, можливо, багато для себе почерпнути різної інформації, як позитивної, так і негативної. І з тої сторони люди є багато, які, наприклад, підтримують нас і свідомо це розуміють, що це є провокації і так далі.
Зареєстрований і в Фейсбуці, і в Контактах, і в Однокласниках. Я там нічого, ну, погано не бачу. У мене всі, наприклад, родичі за кордоном і тут, всі зареєстровані там.
Однак така невпевненість стосовно проросійських сайтів додала активності американським соцмережам. За останніх півроку відвідуваність Твіттеру та Фейсбуку збільшилася майже удвічі. В свою чергу франківські патріоти таки планують популяризувати українську соцмережу, тому обіцяють масштабні акції.